Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати рулетики з заварного крему. Ходімо готувати. І для цього нам потрібно молоко, яйця, цукор, борошно, крохмаль, масло, ванілін, вишні, вода, кокосова стружка. Спочатку підготуємо заварний крем. Пів стакана цукру. Перемішуємо. Висипаємо борошно та висипаємо крохмаль. Перемішуємо. Потрішки додаємо молока. Висипаємо ванілін та решту молока. Ставимо наш крем на плиту заваруватись. Постійно помішуємо наш крем. Підготуємо конфітюр з вишень. Висипаємо вишні та цукор. Майже готовий. Наш крем майже готовий. Добавляємо в наш крем масло. Висипаємо кокосову стружку на дечко. Далі заварний крем. Наші вишні закипіли. Розбавимо крохмаль холодною водою. Виливаємо крохмаль у вишні. Наш конфітюр готовий, викладемо його на крем.
Залишаємо на десять хвилин в холодильнику. Пройшло десять хвилин, сформуємо наші рулетики. Дивіться, яка смакота, давайте спробуємо. Ммм, смакота!